Добре, що з'явилося.
Ну, там в мене генератор є.
А вода є?
Вода якось, Богу дякувати, є, так, у Львові.
Ну, то добре. То добре. Пане Любомире, давайте тоді розпочнемо якби про зимовий Єгипет.
Давайте, давайте.
Чи варто туди їхати от взимку і плюси і мінуси такого відпочинку? Давайте почнемо з цього. Можна.
Доброго вечора. В Єгипет варто їхати круглий рік. Ну, єдине, що літом це на любителя, тому що літом доволі спекотно. Я був багато раз в Єгипті, і був і в грудні, і в січні, і в лютому. Більшість, тільки в лютому от трошки є прохолодно, вітер різкий. І, можливо, там в кінці січня. Грудень прекрасна пора, можна їхати спокійно. Єгипет альтернатив немає, тому що прекрасне харчування, все включено. Таке багате море, що навіть на Мальдівах такого багатого моря немає. Доступні ціни. Ясно, що вони зараз подорожчали доволі сильно порівняно з тим, що було до війни.
А що серед переваг? Що можна там взимку робити?
Все те саме, що влітку. Серед переваг, я кажу, all inclusive, доступна ціна, близькість. Зараз наші туристи літають з Молдови і з Польщі. Це допомагає їм робити як українські оператори, так і польські. Ми співпрацюємо з двома туроператорами польськими Rainbow та Ітака Тур. Вильоти є із Жешова, із Варшави, із різних міст Польщі. З Молдови летять менше люди, наші з Західної України, а з Центральної і Східної, то вони більше літають із Молдови, там є такий оператор Токо Тур, із Молдови виходить трішечки дешевше. А що робити? Ну, по-перше, навіть якщо брати по Єгипту, це країна з дуже багатющою історією, з прекрасними турами, не які, наприклад, екскурсійні тури є. Є можливість, саме така популярна поїздка – це Луксор.
Угу.
Є поїздка на піраміди, є поїздка в Асуан. І навіть зараз наш український туроператор JoinUp, він організував навіть круїзи по Нілу.
Ух ти.
Так що круїзи по Нілу раніше дуже полюбляли західноєвропейські туристи. Вони плили із Луксора або навіть з Олександрії, плили аж до Асуана і навіть до тих храмів Абу-Сімбель, які ми бачили, якщо не помиляюсь, фільм «Індіана Джонс». Це древня пам'ятка. І я був в такій цікавій поїздці, то виявляється, коли їхати до Асуана, там є ще один Луксор фактично. Там є храм Бога Тота, там є дуже багато таких міст і храмів, які залишилися в дуже гарному стані.
Угу.
Тобто, що робити? Поїздка в Луксор, поїздка по Нілу, виїзди на всякі райські острова, кожен місцевість має свій якийсь райський острів, везуть людей, люди ниряють, дивляться на рибки, які багатий морський світ, такого більш ніде немає, як в Єгипті, ну хіба десь Австралійські рифи, Мальдіви. Дальше, поїздки на закупи різноманітні, поїздка в Сахал-Хашиш, закрите місто, поїздка в єгипетську Венецію, от забув назву, вилетіло з голови.
Ну, ні. Дивіться, а що ви кажете по температурі? Яка температура от грудень, оці зимові місяці? Там море продається.
Ну, до кінця грудня температура доволі нормальна, і вода доволі висока температура, і моря висока температура. Тобто в грудні спокійно можуть туристи, навіть найбільші змерзлюки можуть спокійно їхати. Ну, ясно, що погода буває міняється, буває інколи вітряно.
Угу.
Зараз оці оператори польські, вони, от, наприклад, оператор Ітака, він не літає до Шарм-ель-Шейха, а до Хургади літає. Спокійно можна купатися, спокійно можна їхати без проблем.
Угу. Дивіться, що по цінах, які ціни, які умови, скільки коштує відпочинок, ну, наприклад, ми беремо стандартно на двох. Скільки коштує відпочинок і що туди входить?
Туди входить переліт, туди входить страхівка, туди входить все харчування, все включено. І ціни починаються, ну так, от орієнтовно 30 тисяч на двох і вище.
Угу. Це який готель? Це все включено, який, скільки це зірок?
30 тисяч, 35 тисяч. Це ми говоримо так орієнтовно 4 зірочки.
4. А якщо вище?
В Єгипті є дуже дорогі готелі, такі як Штайнбергер, є Ріксос Шарм-ель-Шейх і Ріксос Преміум Сігейт. Це дуже дорогі готелі, і його облюбували чомусь казахи. Дуже багато казахів там відпочиває.
А там вартість скільки?
Там вартість може коштувати і 100 тисяч, і вище на двох.
Це на скільки? На 7
На 7 ночей, так.
ночей. Дивіться, а і скрізь все включено, да? Тобто, ну, умови хороші.
Є окремі єгипетські готелі, які працюють за програмою там тільки сніданки. Або сніданки вечері, але в основному Єгипет це все включено.
Угу. А дивіться, ви кажете, що от літають з Польщі і Молдови, а туди ви якийсь транспорт надаєте, чи як люди туди добираються? Це теж додатково, да, оплачується щось, чи як то відбувається?
Оплачується. Наприклад, наш оператор JoinUp, він організовує трансфер і до Жешова, і до Кишинева він організовує. Також є купа приватних перевізників, які це роблять.
А скільки коштує, наприклад, зі Львова доїхати до, ну, не знаю, там, до Жешова там, чи до Варшави, звідки там літаєте?
Мушу уточнити.
А, я зрозуміла. Дивіться, питання, яке, ну, от ви частково сказали, що от в тих дорогих готелях облюбували казахи відпочивати. А є якийсь поділ, не знаю, в туристичній сфері, де найбільше росіян? Ну, от що, не знаю, що українцям очікувати від відпочинку в Єгипті? Бо в Єгипет росіяни літають, наскільки мені відомо, да? Ну, от.
Так, дивіться, санкції працюють, тому у них шалено подорожали квитки.
Угу.
Для нас українці подорожали, але для росіян ще більше. Вони є, але їх доволі небагацько, росіян зараз в Єгипті. По-перше, там були також, їх трохи били наші туристи. Причому до цього доволі лояльно відносилася адміністрація, ті казали меблі не ламати. Багато виходило по тому жартів, які напівжарти, які от реальні історії були. Так, от мені зараз вже відписали мої дівчата. До Жешова зі Львова 1000 гривень, до Кишинева 2400 гривень.
Це зі Львова, да?
Зі Львова, так.
А, супер.
На рахунок росіян. Вони всі роки вели себе доволі нагло. Могли говорити, що це у вас за таке странное наречие, кажете, язык, нет такого языка, есть неправильный русский. Оце було ще за 10 років тому, 15 років тому, вони себе так вели. Коли їм дали доброго тягла, наші хлопці і дівчата в тому числі приймали участь, то вони тепер ми за мир, ми проти війни і так далі. Вони вже тепер доволі себе ведуть набагато мирніше. І це стосується не тільки Єгипту, але також і Туреччини, бо їх там дали гарного тягла. Ну і вони вже теж не ідіоти, ну, частина з них, частина ідіоти. Вони бачать, що до чого приводить політика Путіна. До міжнародної ізоляції, їхні карти міру вже ніхто не приймає, на них всіх ставляться як до ізгоїв.
Ну, тобто, якщо, наприклад, поїхати туди на відпочинок, то такої наглості там не ну, рідко зустрінеш, да, вже
Ну, по-перше, наших туристів там більше.
більше. Ага.
По-друге, місцеве населення в основному все-таки більше підтримує нас.
Угу.
І там багато нашого адміністративного персоналу. Ну і от вони зараз ведуть себе доволі набагато скромніше, тихше, чим було до війни.
Я зрозуміла.
Хоча зустріти їх можна, вони навіть коли їм забороняли літати в Єгипет один час, то вони проникали через Білорусь, через Туреччину, зараз часто вони летять через пересадкою в Стамбулі.
Угу.
Тобто, ну, по-перше, зараз квитки стали для них дорожчі. Відповідно, оці всі їхня їхні люди з глибинки, низькоосвічені, такі от бидлуваті, їх відсіяла ціна.
Угу. Угу.
А ті, хто все-таки зміг добратися, це вони заплатили доволі багато, то вони хочуть в першу чергу відпочити, перезагрузитися, а не воювати з українцями. Ну, от.
А дивіться, наскільки здорожчали квитки? Ну, от ви кажете, що суттєво здорожчали.
Ну, в гривневому еквіваленті, дивіться, можна було, були такі навіть випадки, коли можна було, от, наприклад, Міраж Бей в Хургаді. 4 чоловіка $1200, $1300. Наприклад, тобто були такі ціни, все включено, причому 10 днів, причому на Новий рік.
Ого.
От зараз такого днем з вогнем не знайдеш.